Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і живі зійси, і все ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в ним, і очисти всякі скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючий от смерті, і збавляючий, ісцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ольгу, Ярославу, Василя, Марію, воїна Олександра, Вікторію, младенця Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Роберта, Даниїла, Ольгу, Тараса, Галину, Петра, Василя, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Оксану, Андрія, Давида, Юрія, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, Романа, Ігоря, Володимира, Марію, Назарія, Оксану, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Юрія, Лесю, Ігоря, Анну, Вікторію, Ольгу, воїна Ігоря, воїна Володимира, воїна Олега, Дарину, Петра, Галину, Олену, Тетяну, Ксенію, Ульяну, Марію, Єву, Емілію, Романа, Любо, отця Степана, Ольгу, Мирона, Василя, Галину, Ірину, Олега, Петра, Ганну, Романію, Галину, Рому, Павла, Христину, Христину, Яну, Олександра, і рабів Божих Ігоря, Оксану, Стефанію, Соломію, Олену, Вероніку, Романа, Діану, Мирослава, Григорія, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Ореста, Романа, Юлію, Світлану, Юлію, Богдана, Маркіяна, Марію, Соломію, Максима, Віталія, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Антона, Людмилу, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Дем'яна, отця Стефана, Андрія, Ірину, Марію, Романа, Марію, Віру, Маркіяна, Марту, Анну, Юрія, Андрія, Богдана, Ігоря, Надію, Марію, Ганну, воїна Михайла, Сергія, Назарія, Петра, Андрія, Назара, отця Стефана, Володимира, Єлизавету, Анну, Ганну, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександру, Богдана, Олега, Володимира, Лесю, Олександру, Наталію, Мирославу, Оксану, Івана, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, отця Стефана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Миколая, Віталія, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Миколая, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Константина, Марію, Анну, Степана, Тетяну, Богдана, Федота, Олексія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яну, Єву, Вероніку, Марка, Симона, Чезара, Олену, Миколая, Ірину, Олену, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Миколая, Тетяну, Валерія, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, і рабів Божих, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Ірину, Катерину, Михайла, Марію, Лілію, Ігоря, Маркіяна, Матфія, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірину, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Олега, Марію, Сергія, І Ігоря, Марію, Вікторію, Івана, Артура, Івану, Евеліну, Моніку, Ігоря, Оксану, Лілію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоє, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих і зцілителя безсребреників, Косми і Дем'яна, Кіри і Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діоміда, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися святій Твоїй волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім і духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцем погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, болящия исцеляйте, прокаженных очищайте, мертвых воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй і спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.